Всім привіт! двадцяте листопада дві тисячі двадцять четвертий рік. З вами компанія Електромотор. Показую, які є в наявності самовсмоктувальні насоси Н П О. Як бачимо, от моделька два і чотири тридцять дроб один і один. Гарантією. Показую, друзі, два роки. Що ми ще бачимо? один і два двадцять п'ять нуль шість. Да, другий. Я просто показую, які є от самовсмоктувальні на виставки. Кого цікавить моделька Н П О, це той же самоспрут. Звертайтесь в компанію Електромотор за номером телефона нуль шістдесят три чотириста двадцять шість десять десять. Заходьте на сайт Електромотора. Вибір насосів Н П О достатньо обширний. Так що всім гарних покупок та мирного неба. Телефонуйте нуль шістдесят три чотириста двадцять шість десять десять.